Вітаю, друзі! Як і обіцяв, вчора приїхав Hyundai Kona дві тисячі вісімнадцятого року, шістдесят сім тисяч пробігу. Автомобіль повністю в рідній фарбі, просто, можна сказати, ідеальний стан. Є єдина царапинка ззаду на бампері. Це один момент, реально, що є по кузову, е, якби зовні, всередині взагалі нюансів немає. Вона повністю якби з лізингу обслуговувалася. О, бачу, що є отакий нюанс і такий. То все деталі. Вона повністю з лізингу обслуговувалась офіційно. Зараз глянемо коротенько в салоні, що тут робиться у нас. Абсолютно чисто, можете бачити, гарний, гарний стан. шістдесят сім тисяч. Лице автомобіля всередині. Класна навігація. Якби все чітко. Є вентиляція, підігрів сидінь і повний пакет. Можете бачити. Позаду. Позаду ми маємо теж чистенький салон, практично ніхто не сидів. В багажнику є швидкісна та стандартна зарядка. Тож звертайтеся, ціна автомобіля п'ятнадцять триста євро, доставка сімсот п'ятдесят вісімсот євро, розмитнення триста п'ятдесят доларів. Це ціна в Нідерландах. Плюс, ну, в Нідерландах п'ятнадцять триста. Плюс до того все, що я назвав. Щасливо.